А ви знали, що у людей є слабкі місця? І у мене є чудова інструкція для котів, щоб завжди залишатися у виграші. Перше – це фізичні слабкості. Почнемо з обличчя, а особливо очі. Достатньо просто подивитися котячими ліхтариками прямо у зіницю. І що ви думаєте, людина розчиняється? У нас. Бонусом доторкаємося своїм носиком до носика людини. І що ми отримуємо? Так, любов. Також шия. Легкий муркіт на плечі або у вуха, і людина тане. Це викликає ендорфінову бурю, і ти тоді отримуєш необмежений доступ до ласощів. Також руки. Просто берете лапкою, стаєте на долоню, і людина починає тебе гладити. Ну і ноги. Потрібно просто об них потертись, і тоді людина відчуває неабияку провину і не може від тебе відійти. А ти отримуєш контроль над маршрутом. Також є психологічні кнопки. А таке, як почуття провини, ти просто береш, сідаєш біля миски і робиш вигляд, що ти покинута сирітка. Навіть після того, як ти поїв, людина все одно тобі дасть, бо їй тебе шкода. Також турботливість. Береш, лягаєш на спину, показуєш своє пузо, і людина відчуває, що ти їй довіряєш. Це розчулює, і тебе починають гладити ті, навіть хто не хотів. А також посеред ночі можна м'явкнути. І людина зразу прокидається і встає до тебе, навіть якщо дуже сильно хотіла спати. Ну і на завершення побутові слабкості. У людей є гаджети, ноутбук і телефон, і якщо ти ляжеш на один з них, то увага зразу привертається до тебе. Люди ж не можуть одночасно працювати і бачити тебе поруч. Ну і також беремо до уваги одяг. Коли ти на нього сідаєш, то відбувається автоматичний шантаж. Ніби або ти мене прибереш з любов'ю, або я залишусь тут з шерстю назавжди. Та ліжко. Людина завжди готова тіснитися, лиш би коту було зручно. І не забувай, твоя влада найбільша, коли ти лежиш посередині. А у мене є секретна кнопка, і вона називається драматизація. Будь-яка дрібниця, така як відкритий балкон, відкриті двері, дверцята чи впала іграшка, може стати трагедією. Чим голосніше і театральніше, то тим швидше людина реагує на твій плач. Та не забувай основне правило – ніколи не натискай на всі кнопки керування одночасно. Дозуй вплив, і людина буде вважати, що сама робить вибір.